Привіт, друзі! Зайшла, щоб нагадати вам, що в Україні всі люди з діагнозом діабет першого типу мають право отримувати тест-смужечки безоплатно або з доплатою за програмою «Доступні ліки». А докладніше про це в наших попередніх відео, а сьогодні, як і обіцяла, розкажу вам про те, як діяти, якщо ви прийшли в аптеку з електронним рецептом, а вам говорять, що тест-смужечок, які ви хочете отримати, немає, або такого виду немає, або в такій кількості немає. З такою ситуацією стикнулася і я. Я прийшла з електронним рецептом, мала отримати дев'ять упаковок Longevita Family безоплатно, бо ці тест-смужки в нас ідуть без доплати. А на що мені провізорка сказала: ви знаєте, тест-смужок в такій кількості в нас немає, ми їх не замовляємо, тому що є ризик, що їх не викуплять, в них закінчиться термін придатності, тоді це буде витратами наші, нашими аптеки як бізнесу і так далі. Я кажу, ну то що мені робити, підкажіть. І провізорка порадила мені замовити тест-смужки дев'ять упаковок через сайт таблетки крапка ю а. Я так і зробила. Коли вони приїхали, я приходжу в аптеку, і ця ж сама провізорка мені говорить: ви знаєте, я не можу вам їх видати по електронному рецепту, я можу вам їх продати за гроші. Але ж я знаю, що я маю право отримувати їх безоплатно. Я кажу, мені не підходить за гроші, давайте щось придумаємо, інший шлях. Є тест-смужки, є електронний рецепт, я хочу їх отримати. Тоді провізорка порадила мені подзвонити на гарячу лінію аптеки і відмовитися від цього замовлення. Так я і зробила, і ми отримали тест-смужки в аптеці, але вони вже не в замовленні. І після цього провізорка змогла мені їх видати по електронному рецепту. А, непростий шлях, і він не зовсім якби правильний, тому що в ідеалі вони або мають бути в аптеці, або для вас аптека мала б їх замовляти. Але аптеки часто не хочуть брати на себе таку відповідальність за втрату грошей. Провізори – це прості працівники. А, тому рекомендую вам, якщо ви стикнулися з такою ситуацією, коли вам в аптеці говорять, ви знаєте, а безоплатних тест-смужок немає, не здавайтеся, або провізор, або керівник аптеки, кличте його, щоб з ним поговорити, мають для вас замовити тест-смужки або запропонувати вам якийсь шлях співпраці з їхньою аптекою для того, щоб ви змогли отримати свої тест-смужечки безоплатно або з доплатою. Тому що це гарантовано програмою медичних гарантій всім українцям з діабетом першого типу. Будьте здорові, знайте свої права і не бійтеся їх захищати.